Hallo, liebe Schüler und Schülerinnen. Herzlich willkommen in unserem 18. Deutschunterricht für Anfänger. Vielen lieben Dank, dass ihr da seid. Vielen lieben Dank für euer Vertrauen, für eure Unterstützung und für die netten Worte. Ich hoffe, euer Deutsch wird täglich besser, schöner und melodischer. Ich freue mich darauf, dass ich euch beim Deutschlernen helfen kann und meine Erklärungen nützlich für euch sind. Wir haben genug Zeit, wenn wir sie nur richtig verwenden.
У нас достатньо часу, тільки якщо ми правильно його використовуємо.
Verteilt eure Zeit richtig. Lernt Deutsch täglich, wiederholt ständig das Gelernte und übt Grammatik. Deutsch zu lernen bedeutet, Fertigkeiten zu bewerben, mit denen ihr eure berufliche und private Lebensqualität verbessern könnt. Ich wünsche euch viel Spaß beim Deutschlernen. Wir sprechen heute weiter zum Thema Meine Arbeit. Der Plan für heute ist so: 20 neue Wörter, Präpositionen mit Dativ, Präpositionen mit Ländernamen, Hörverstehen. Lass uns beginnen. Schreiben wir neue Wörter. Das Geld, die Rechnung, das Büro, das Formular, der Laden, der Kollege, die Kollegin, das Problem, die Überweisung, die Anmeldung, der Termin, kontrollieren, unterschreiben, überweisen, annehmen, lang, langsam, draußen, drinnen, alleine.
Präpositionen. Прийменники. В німецькій мові розрізняють чотири групи прийменників. Перше – прийменники, які вимагають Genitiv. Друге – прийменники, які вимагають Dativ. Третє – прийменники, які вимагають Akkusativ. І четверте – прийменники, які вимагають одночасно або Akkusativ, або Dativ.
Сьогодні ми розглянемо групу прийменників, які завжди вимагатимуть Dativ. Що це означатиме? Це означатиме, що артикль після даних прийменників зміниться. Чоловічий рід der на dem, жіночий рід die на der, середній рід das на dem і множина die на den. Отож, розпочнемо розглядати дані прийменники. Перший прийменник mit – з кимось, чимось. Розглянемо його значення. Перше. Вказує на спільність дії. Наприклад, mit dem Freund – з другом, mit dir – з тобою, mit den Kollegen – з колегами. Наприклад, речення Ich gehe mit dem Freund ins Kino. Я йду з другом в кіно. Друге його значення вказує на спосіб виконання дії. Перекладається орудним відмінком. Наприклад, mit dem Kugelschreiber schreiben – писати ручкою. Mit dem Bleistift malen – малювати олівцем. Наприклад, речення Ich schreibe den Brief mit dem Kugelschreiber. Я пишу листа ручкою. Третє його значення – пересування транспортом. Наприклад, mit dem Bus – на автобусі, mit der U-Bahn – на метро, mit dem Auto – на машині. Наприклад, Wir fahren mit dem Bus. Ми їдемо на автобусі. Наступний прийменник nach перекладається українською мовою як до, наприклад, їхати до чогось, або після, наприклад, після чогось. Вживається в таких значеннях. Вказує напрямок до чогось, країна або місто, які вживаються без артикля. Наприклад, nach Deutschland – до Німеччини, nach Hamburg – до Гамбурга, nach rechts – направо. Наприклад, речення Er fährt morgen nach Deutschland. Він їде завтра до Німеччини. Друге його значення вживається при позначенні часу. Наприклад, 5 Minuten nach 11 – 11 година 5 хвилин.
Viertel nach zwei – 2 години 15 хвилин. Наприклад, речення. Wie spät ist es? Es ist 10 nach drei. Котра година? 3 години 10 хвилин. Наступне значення вказує на послідовність у часі. Наприклад, nach dem Unterricht – після занять, nach dem Essen – після їжі. Наприклад, nach dem Unterricht gehe ich nach Hause. Після занять я йду додому. Наступний прийменник aus перекладається українською як з середини чогось. Його значення. Перше. Вказує на напрямок зсередини. Наприклад, aus der Tiefe – з глибини, aus dem Zimmer – з кімнати, aus der Flasche – з пляшки. Наприклад, речення. Er geht um 8 Uhr aus dem Haus. Він іде з будинку о 8 годині. Друге його значення позначає матеріал. Наприклад, aus Metall – з металу, aus Silber – срібла, aus Gold – золота. Зауважу, що артикль у цих випадках не вживається. Наприклад, речення Meine Halskette ist aus Gold. Моя цепочка з золота. Наступний прийменник zu перекладається як до когось, до чогось. Його значення. Перше. Вказує на напрямок до певного пункту призначення. Наприклад, zur Schule – до школи, zum Bahnhof – до вокзалу, zur Versammlung – на збори. Наприклад, речення. Wie komme ich zum Bahnhof? Як мені пройти до вокзалу? Друге значення вказує на напрямок до когось. Наприклад, zum Arzt – до лікаря, zu den Großeltern – до дідуся і бабусі, zum Bäcker – до пекаря. Наприклад, речення. Heute fahren wir zu meinen Großeltern. Сьогодні ми їдемо до моїх дідуся і бабусі. А зараз запишемо деякі сталі вирази з zu. Zu Besuch kommen – приходити в гості. Zum Frühstück essen – їсти на сніданок. Zu Fuß gehen – іти пішки. Zu Mittag essen – їсти на обід. Zu Abend essen – їсти на вечерю. Zu Ende sein – закінчуватися. Zu Hilfe kommen – прийти на допомогу. Zu Gast sein – бути в гостях.
Zu Bett gehen – іти в ліжко. Zu Tisch kommen – іти до столу. Zucker zum Tee nehmen – взяти цукор до чаю. Також запам'ятайте ще дещо. Zu Hause – вдома, nach Hause – додому, von zu Hause – з дому. Наступний прийменник von перекладається українською мовою як від когось, чогось. Вживається в наступних випадках. Перше. Відповідає на питання «звідки», вказує на початковий пункт в просторі. Vom Arzt – від лікаря. Vom Friseur – від перукаря. Vom Bäcker – від пекаря. Наприклад, речення Ich komme gerade vom Zahnarzt. Я саме йду від зубного лікаря. Друге значення вказує на приналежність, заміняючи тим самим родовий відмінок Genitiv, відповідаючи на питання «чий». Наприклад, Ein Gedicht von Goethe. Вірш Гьоте. Die Schwester von meiner Mutter. Сестра моєї мами. Das Buch von meinem Freund. Книга мого друга. Наприклад, Die Schwester von meiner Mutter ist noch nicht verheiratet. Сестра моєї мами ще не одружена. Також може позначати конкретне розташування. Наприклад, südlich von Frankfurt. На південь від Франкфурта. Наприклад, Der Flughafen liegt südlich von Frankfurt. Аеропорт знаходиться на південь від Франкфурта. Наступний прийменник bei означає у, при. Розглянемо приклади його вживання. Перше. Вказує на місце перебування у певних осіб. Наприклад, bei den Eltern – у батьків, bei Lisa – у Лізи, bei der Freundin – у подруги. Наприклад, речення Ich bin heute bei Lisa. Я сьогодні у Лізи. Друге його значення – місце знаходження, мається на увазі фірми. Наприклад, bei Siemens, bei H&M. Наприклад, речення Er arbeitet bei Siemens. Він працює на фірмі Siemens. І третє його значення – розташування поблизу. Наприклад, bei München – під Мюнхеном, bei Lviv – під Львовом. Augsburg liegt bei München. Аугсбург знаходиться під Мюнхеном, тобто біля Мюнхена.
Наступний прийменник seit перекладається українською як з, але коли мова йде про час. Має ще значення як уже як. Позначає початок якоїсь події, яка почалася в минулому і триває й досі. Наприклад, seit einem Jahr – уже як рік. Seit 3 Monaten – уже як 3 місяці. Seit gestern – від учора. Наприклад, речення Ich bin seit 3 Monaten in Deutschland. Я вже як 3 місяці в Німеччині. Наступний прийменник ab також перекладається українською мовою як з якогось певного часу. На відміну від прийменника seit, який також означає з якогось певного періоду часу, прийменник ab позначає початок якоїсь події, яка тільки почнеться в майбутньому. Наприклад, ab morgen – від завтра, з завтрашнього дня, ab Montag – з понеділка. Наприклад, в реченні Ab morgen beginnen die Ferien. Від завтра починаються канікули. Наступний прийменник außer – крім, за винятком. Наприклад, außer mir – крім мене, außer dir – крім тебе, außer Montag – за винятком понеділка. Наприклад, Ich habe keine Freunde außer dir. У мене немає друзів, окрім тебе. Alle gehen ins Kino außer mir. Усі йдуть в кіно, окрім мене. Наступний прийменник entgegen – всупереч. Цей прийменник може стояти перед чи після іменника. В сучасній німецькій зазвичай entgegen стоїть після іменника. Наприклад, deinen Erwartungen entgegen – всупереч твоїм очікуванням. Meinem Vorschlag entgegen – всупереч моїй пропозиції. Наприклад, речення Deinen Erwartungen entgegen habe ich die Prüfung bestanden. Всупереч твоїм очікуванням я склав іспит. Наступний прийменник gegenüber – навпроти, по відношенню. Цей прийменник також може стояти до чи після іменника. Наприклад, Der Post gegenüber – навпроти пошти. Meinem Haus gegenüber – навпроти мого будинку. Dir gegenüber – по відношенню до тебе. Наприклад, речення Die Bank befindet sich meinem Haus gegenüber. Банк знаходиться навпроти мого будинку.
Dir gegenüber habe ich immer die Wahrheit gesagt. По відношенню до тебе я завжди говорив правду. Прийменник dank – завдяки. Наприклад, dank deiner Hilfe. Наприклад, речення Dank deiner Hilfe hat er alles rechtzeitig gemacht. Завдяки твоїй допомозі він усе вчасно зробив. З давальним відмінком вживаються ще деякі прийменники, які ми розглядатимемо трохи згодом. Також нагадаю вам про деякі сполучення прийменника з артиклем. Bei плюс dem – beim. Von плюс dem – vom. Zu плюс dem – zum. Zu плюс der – zur. А зараз давайте разом виконаємо завдання, щоб ви краще засвоїли дану тему. Доповніть речення поданими прийменниками. Aus dem, bei, mit dem, nach, seit, von, zum. Перше речення. Wie ist Ihr Weg zur Arbeit? Wann gehen Sie morgens? Haus. В даному реченні ми поставимо прийменник aus dem, оскільки ми виходимо з приміщення, тобто з дому. Наступне речення Um Viertel sieben. Ich gehe dann Bahnhof und fahre Zug. В даному реченні ми використаємо наступні прийменники. В першому реченні прийменник nach, оскільки саме він вживається для позначення конкретного часу. В другому реченні в першому пропуску поставимо прийменник zum. Він має значення йти до чогось. Та в другому пропуску
Mit dem,
оскільки в пересуванні транспортним засобом вживається саме цей прийменник. Третє речення. Meine Firma liegt südlich Köln, Bonn. В першому пропуску ставимо прийменник von, оскільки він вказує на конкретне розташування, тобто на південь від Кельна. А в другому bei, як в значенні під Боном, тобто в околиці Бону. Четверте речення. Brauchen Sie lange für den Weg zur Arbeit? Ja, aber das macht mir nichts. Das mache ich schon.
5 Jahren. Ich möchte nicht umziehen. В даному випадку ми поставимо прийменник seit в значенні вже як 5 років. А тепер виконайте наступне завдання самостійно. Відповіді, як завжди, знайдете в кінці уроку. Тепер розглянемо ще два прийменники, які мають один і той же переклад, але вживаються в різних значеннях. Мова йде про прийменник in та прийменник nach з їхнім спільним значенням в. Коли ми говоримо про напрямок, наприклад, їхати, летіти в якусь певну країну. Більшість країн середнього роду, але саме вони будуть вживатися без артикля. Наприклад, das Deutschland, das Österreich, das Frankreich. Саме в цих випадках ми будемо вживати прийменник nach плюс Dativ. Наприклад, Ich fahre morgen nach Deutschland. Mein Bruder fliegt am Montag nach Österreich. Але, як завжди, немає правил без винятків. Жіночий рід мають такі країни: Die Ukraine, die Türkei, die Mongolei, die Schweiz, die Slowakei, die Dominikanische Republik, die Demokratische Republik Kongo, die Zentralafrikanische Republik. Чоловічий рід мають такі країни: Der Libanon, der Iran, der Irak, der Sudan, der Jemen, der Vatikan, der Oman, der Kongo, der Niger, der Senegal, der Tschad. Ну і, звісно, є країни, які завжди вживаються в множині. До них належать наступні: Die Niederlande, die USA, die Vereinigten Arabischen Emiraten, також деякі острови Die Malediven, die Philippinen, die Seychellen, die Bahamas.
З назвами цих країн ми завжди будемо вживати прийменник in плюс акузатив, коли ми будемо говорити про напрямок. Наприклад, Ich fliege in die Ukraine, а не Ich fliege nach der Ukraine. А тепер на вас чекає наступне завдання. Виправте помилки в реченнях. І останнє завдання на сьогодні – аудіювання. Hörverstehen. Прослухайте повідомлення двічі та заповніть пропуски пропущеними словами.
Ich bin Alexander. Ich wohne nicht in der Stadt und fahre jeden Morgen mit dem Zug zur Arbeit. Das dauert eine Stunde. Der Zug hat manchmal Verspätung. Zweimal ist er überhaupt nicht gefahren. Um 9 Uhr und um 18 Uhr sind die Züge voll. Manchmal fahre ich erst um 20 Uhr zurück. Dann sind die Züge leer und ich kann noch etwas arbeiten.
Für heute wäre es alles. Ich wünsche euch viel Spaß und Erfolg beim Deutschlernen. Alles Gute und bis bald. Tschüss!